Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день е, всі перемовні історії за останні вже чотири місяці — це виключна ініціатива американської адміністрації, тому що е, і Україна, і Європа, і попередня американська адміністрація, в принципі, розуміли, і ми бачимо, що до Трампа поступово це розуміння начебто доходить, і в випадку з ним треба бути дуже обережним в оцінках, е, начебто доходить, що єдине, що може змусити е, Путіна е, піти на реальні перемовини і вийти з війни, тобто піти на завершення цього жахливого конфлікту, це е, очевидний страх продовжувати війну. Тобто Володимир Путін, як людина, яка зараз перебуває в певному е, стані рівноваги, тобто його цілком влаштовує те, що відбувається. Е, він, знаєте, його країна зараз і його режим перебуває в такому собі гомеостазі хронічного алкоголіка. Тобто війна є новим рівнем балансу, новим е, таким консенсусом, який задовільняє існування режиму. Це неминуче завершиться колапсом і катастрофою, але для підтримки утримання влади е, режим е, Путіна потребує війни.